Значит, люди проживали, а там были уровни радиации.
Так, цікаво, що тут написано, не можу прочитати. Енергію змислов в енергію действий. От слово, оце змислов, щось мені не зрозуміло. Що там написано? Ну, в кінці слов точно. Потім буква Е російська, буква М російська, а це що за буква? Якась З або тройка, а оце що? Змислов, смислов, ну, змислов такого слова немає. Цікаво, хто знає, напишіть. Ще раз. От.
Значит,
А отут цікаве, от зараз. От. Нет войне. Не, войне нет.
значит,
Бачили? О, войне нет. І знак оклику.
значит,
А зараз в Росії за таке садять на 15 років.
люди проживали, а там были уровни радиации примерно в 50 несколько раз выше положенной нормы.
О, войне нет, чітко написано, от видно. О, який плакатик. А зараз слабо так комусь вийти <laughs> в Росії. Мир планете Земля, о як.
Как вы можете сами убедиться, никаких гигантских, как пишут некоторые западные агентства, разрушений и пожаров нет. Как нет и тысяч погибших. Хотя уровень радиации и понизился за истекшие сутки, но в районе станции пока не достиг нормы. Авария произошла. Но раздавать
Так, кому цікаво, що це за кіно. От, НБО в 2022 році випустило нове кіно «Чорнобиль», частину номер 2. Називається фільм «Чорнобиль. Утеряні записи». Втрачені записи. От. Іде годину 36 хвилин і 15 секунд.
Дуже всім рекомендую до перегляду. Страна Великобританія знімала документальне кіно. Режисер Джеймс Джонс. От НБО вміє знімати, не то що москалі. Ніколи від народження не дивився москальських фільмів, завжди були гидкі. Не в обіду, але ну, просто не вміють знімати. Це по рейтингам планети можна подивитися, що ніхто не дивиться російські, тільки американські всі фільми в топах. Всім до нових зустрічей. Хто зможе розшифрувати це слово, будь ласка, розшифруйте.
Ее разрушений и пожаров.
Ще раз вам перемотаю.
Раз выше положенной нормы.
От. Енергію. В енергію ділися. Змислов. Смислов. Може, є таке слово змислов.
Положенной нормы.
Тупе слово.
Как вы можете сами убедиться,
А як вам ось таке?